Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на четвер, на 8 травня 2025 року. Перша чверть місяць у Терезах із 10:19. Місячний день 11 та 12 із 16:19. Місяць без курсу із 7:11 по 10:06. А це значить те, що багато хто із нас проснеться і встане не з тієї ноги. Дехто буде сонний, лінивий, неповороткий і якийсь заторможений. Дехто буде роздратований, злий, трошки агресивний, сварливий і неспокійний такий. От. Але всім раджу, любі мої, будьте уважні та обережні. За кермом, на переходах, будьте уважні, якщо маєте справу з якимись важливими документами, або з банкоматами, або ще з якоюсь технікою надточною. От, так що, любі мої, будьте уважні, шануйте себе, бережіть себе. Трошки про місячний день 11. 11-й місячний день, символ якого корона або ж вогняний меч. Сама назва цього дня говорить про себе. Захочеться навести порядок, от такий справедливий порядок в цей день дуже підмиває людей от вступити в бій такий. 11-й місячний день – це день енергетичного піку усього місячного місяця. Концентрація енергії настільки велика, що будь-яка дія, виконана в цей час, наділяється просто нищівною силою. Отже, в 11-й місячний день починати треба тільки ті справи, що вимагають повної віддачі не тільки фізичних сил, а й душевних, і доводити їх до свого логічного завершення слід за будь-яку ціну, інакше ваші дії втратять сенс. Енергія цього дня не просто активна, а ще й агресивна. Стародавні придворні астрологи називали їх звіздочотами, навіть радили правителям впроваджувати саме в цей день місячного календаря такі агресивні реформи. 11-й місячний день енергія переповнює нас. В цей день ми можемо наважитися на самі рисковані дії. Гарний день для романтики, для інтиму, але не для того, щоб взяти шлюб. Цей день гарантує бурхливі, але зовсім нетривалі стосунки.
Вплив місяця в цей день вважається самим могутнім у місячному місяці. Проявляйте обережність та уважність. Сили, які в цей час пробуджуються, направте на позитив. Всі починання будуть в цей день доведені до кінця і принесуть успіх. Пасивний сидячий спосіб життя небажаний, але й перегружати себе у цей день теж не варто. Це день перемоги над страхом смерті, зв'язаний із космічною енергією та пробудженням у людині таємних прихованих резервів, які можуть її повністю перевтілити. Прекрасний день для роботи над собою та подолання в собі зла та негативу. Емоції дня залежать від духовної зрілості. І в цей день навалюється страх смерті. Не бажано починати ніяких таких великих і серйозних справ, тому що може все піти не так, як хотілося б, якось наперекосяк, через якусь дрібничку, яку неможливо було просчитати чи попередити. Потрібно бути дуже обережним та бути готовими до різних неочікуваних сюрпризів, тому що плани можуть збуватися з точністю до наоборот, навпаки, навіть тоді, коли все було продумано та просчитано. Прекрасний день для романтики та для інтиму, але для того, щоб взяти шлюб, він не годиться. День предназначений для сексуальних подвигів. Для тих, хто дбає про своє здоров'я, то хвороби, які почалися у цей день, не опасні, і організм сам із ними справиться. Якщо ж в 11-й місячний день у вас падають колючі та ріжучі предмети, ну такі як голки, виделки, ножиці, ножі тощо, то це поганий знак, це попередження про небезпеку. Сни пусті, не звертайте на них уваги. І нехай вам присняться чудодійні сни, дальні-дальні страни, нехай присняться такі ваші бажання, що вони вже втілилися і реалізувалися. Любі мої, я вас люблю, я бажаю вам добра. З вами була бабка Люся. На все добре. До завтра.